One, two, three.
Нових прихильників здобуває мистецтво паркуру у Чугуєві. Команда трейсерів, а саме так називають себе ті, хто займається паркуром, проводить регулярні тренування на одному з піщаних кар'єрів міста. Тут вони відпрацьовують різноманітні трюки, але одним піщаним кар'єром поле їх діяльності не обмежується.
Обычные гаражи — это нормальное явление для прыжков. Обычные различные стены какие-то бетонные, это тоже для нас как-то тоже. Деревья вот в парке, нас, нас можно часто увидеть в центральном парке, за, за Старым Вестом, где-то, где кафе-парк, в том парке мы часто там, ну, там тренируемся. И там же эти гаражи, которые рядом, мы там тоже бываем.
Кордонів нема, є лише перешкоди. Це головний принцип паркуру, сформульований одним із його засновників. Найбільш широку популярність паркур отримав після виходу фільмів «Ямакасі Нові самураї» та «тринадцятий район». Наразі паркур перетворився у окрему субкультуру, яка здобуває все більше прихильників серед молоді. Для багатьох з них це не просто хобі.
Паркур – это стиль жизни.
Для паркуру конче необхідні швидкість реакції і вміння оцінювати обставини. Інакше, кажуть вони, травм не уникнути.
Каждый человек воспринимает этот спорт по-своему. Есть такие люди, которые боятся травм, и они боятся их получить, и они их получают. Есть такие люди, которые не боятся их получить, и у них эти травмы намного реже происходят.
Цей вид спорту потребує особливої витривалості від тих, хто ним займається. Для того, щоб бути у формі, доводиться жертвувати шкідливими звичками.
Шесть часов ты прыгаешь, а потом уже просто ты думаешь, хочешь взять, хочется взять бутылку пива или сигарету там уже, или не хочется. Уже это делаешь выборы.
Є у чугуївських трейсерів і свої досягнення. Не дивлячись на невеликий вік команди, хлопці вже виступають на турнірах у інших містах, регулярно проводять показові виступи на різноманітних заходах. Вони кажуть, розвиток команди міг би бути ще стрімкішим, якщо б в неї з'явились спонсори. Ярослав Мінервін Якименко, Дар'я Васнєцова, Вісті.